В целом, объекты по энергетике, будем говорить откровенно, они как шли, так и идут. Просто в данном случае мы не выключаем целые районы, а изолируем район ведения боевых действий.
Когда украинцы были?
Да.
Да так и было.
Они мешают или как?
Ой, как сказать, правду?
Да, правда, только правда.
Они нам ничего не делали.
Опять мне скажут, что я пристаю к деятелям культуры. Я вопиющая бездарность, не могу оценить гениев. Ну, поэтому ладно, деятелей культуры оставим в покое.
Ведь по большому счету вот удары беспилотных летательных аппаратов по объектам на территории нашей страны, ну, уже это в рамках, скажем так, всей европейской части осуществляется.
Тут очевидно, да, что, в общем-то, у нас очень любят все говорить, что все идет по плану, но тут, тут ну никак не скажешь, что все это было по плану.
А мы, суслики развратные, рожающие по одному человеку или не рожающие вовсе.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий п'ятничний, гарячий і чудовий випуск нашої антипропаганди. Спойлер сьогодні, як і завжди, ми вам покажемо, як палає Росія. Але перед тим не забувайте лишити свій лайк для того, аби цей випуск побачили і подивилися якомога більше користувачів YouTube. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте задонатити на найкращу армію в світі. Ми продовжуємо наш збір. двісті двадцять тисяч гривень, які потрібні нашим військовим на ремонт та відновлення автотранспорту та техніки. Дивіться нас і слухайте, і обов'язково шукайте в нас в описі посилання на цей збір. Ну і я ж сказала вам спойлер недаремно про те, що Росія знову горить, наші улюблені кадри. Річ в тім, що на території Росії знайшлась найнещасливіша частина федерації – чорна смужка землі, яку, за моєю порадою, треба просто викреслити із Конституції, аби не нести ніякої відповідальності за бездіяльність влади. Бо дрони повторно атакували базу в Енгельсі, де ворог продовжує зберігати ракети та боєприпаси для атак проти України. Я нагадаю, що останній удар по військовому аеродрому Енгельс-два відбувся двадцятого березня. І тоді ворог втратив дев'яносто шість крилатих ракет повітряного базування. Тож нині чекаємо на уточнення і втрати свіжого удару. Загалом, знаєте, мир з Росією – це особисто для мене як задушевна розмова із раком. Ну, коли, знаєш, ти так по-людськи просиш пухлину піти від тебе, піти раз і назавжди. А вона така раз і дала метастази по усьому тілу.
Тож тут або хіміотерапія, або просто смерть. І на самому старті було очевидно, що ніякого, геть ніякого миру ані на тридцять днів, ані на бодай один день від Росії ми не дочекаємось. Тож, як наслідок, рашисти знову вдарили по своїй газовимірювальній станції Суджа для того, аби звинуватити Україну в обстрілах енергетики. Водночас лише за минулу добу зафіксовано два удари Російської Федерації по українській енергетичній інфраструктурі. Тож Пєсков вже із трусішок буквально вистрибнув для того, аби побігти і заявити, що Росія демонстративно залишає за собою право не виконувати мораторій на обстріли енергетики, так, наче вони його виконували. Горить, палає, горить, палає. Ой. При тому, що насправді самі росіяни не дуже то і маскуються. Вони не дуже намагаються навіть робити вигляд, що вони чогось там дотримуються. Самі ж рашисти в прямому ефірі малюють безсоромну мапу такого величезного пісюна, який вони поклали на обличчя Дональда Альфредовича із його закликами до миру. Вони кажуть, ми б'ємо тільки по невеличким, не по масивним серйозним об'єктам, а прям по дрібнесеньким. Ми хірачимо не те, що глобальні якісь енергетичні об'єкти, так, наче це має значення. І далі, звісно, вони додають, що це ті об'єкти, які обслуговують Збройні Сили України. Ну що ж, недорогі росіяни, тоді не дивуйтеся, не плачте і не засмучуйтесь, коли ми будемо продовжувати бити по вашим ен пе зе, які є головними спонсорами ес ве о.
Уничтожить практически полностью газовую станцию в Мерефе и э, вывести объекты строя. Точно так же мы работали по объектам энергетики, связанными в первую очередь с железнодорожными перевозками в Днепропетровской области. Мы отработали массированно по Кировограду, а также на минувших выходных массированному налету подвергся столичный регион. Помимо этого досталось и Одесской области. В целом, объекты по энергетике, будем говорить откровенно, они как шли, так и идут. Просто в данном случае мы не выключаем целые районы, а изолируем район ведения боевых действий, что, например, можно видеть на примере Днепропетровской области, чуть заговариваюсь, много говорил сегодня, где мы просто отсекаем железнодорожные пути, чтобы дать возможность нашим подразделениям спокойно действовать на оживившемся участке фронта и не допускать переброски дополнительных подкреплений.
Клас! Здається, що американцям навіть не треба використовувати супутники, не треба бачити, то хто ж першим стрільнув. Просто можна увімкнути та хоча б наш випуск і подивитися на ті свідчення, які ми назбирали. Росіяни здали самі себе. Але поки вони продовжують обстрілювати Суджу і <laughs> підривати свою власну газовимірювальну трубу суджанську, цікаво, а що, в принципі, про все це думають самі мешканці цих територій? У мене є, друзі, припущення, що час, коли Збройні сили України стояли на Курщині, я нагадаю, це понад сім місяців, то цей період росіяни будуть згадувати як про один із найщасливіших часів свого життя. Щоправда, допоки туди, звісно, не приїде Ф С Б та російська пропаганда, там ми побачимо, як вони перевзуваються. Але чому я так думаю, що вони будуть це згадувати із теплом? Бо росіяни здебільшого вперше в своєму житті побачили, що таке, коли до тебе ставляться по-людськи, коли ти не другий сорт чи сміття, а коли тобі надають допомогу, коли з тобою вітаються і навіть піклуються, хоча ви, ну, абсолютні вороги. Нацики, яких так любить смакувати вся російська пропаганда, виявилися звичайними людьми, не карателями, які зраночку люблять бахнути смузік із російської крові, а просто захисники своєї країни, чого ніколи не можна буде сказати про окупаційне військо росіян.
Как, как это был, когда украинский был здесь?
Когда украинцы были?
Да.
Да так и было.
Они мешают или как?
Ой, как сказать, правду?
Да, правда, только правда.
Они нам ничего не делали.
Угу.
Ничего не делали. Идут туда, идут, поздороваются, добрый вечер. Как, как еще? Доб, доброго ранку. Вот это что я выучила ихние слова. Все, больше ничего не знаю. Больше ничего не знаю.
Понял.
А потом, когда, как мы сидели, тут еще одна сидела подруга больная, очень больная. А я говорю, здороваться, здороваетесь, хоть бы хлебушка да водички принесли. Принесли. И хлеба давали, да, и воды давали.
Да?
Пришли, познакомились, а как вас звать? Я говорю, баба.
Когда украинские войска здесь, вы был здесь?
Да.
И как это был?
Обыкновенно.
Что, что они был сделать? Как, как процесс был?
Ну, самые обыкновенные люди и все. Мы к ним не касались, и они к нам не касались. Но они нас не, оби- не обижали. Нас, вот конкретно нашу улицу не обижали.
Ага.
Я про остальных не говорю. Я говорю про нашу улицу.
Угу.
Вот. Вон баба Люда рассказывала. Вот, это то оно и было. Что мне еще добавить?
Угу.
А все тому, що наш принцип всі три роки повномасштабної війни незмінний. Навіть до росіян ставитись як до людей, хоча вони і свині. А от до військових об'єктів як до найлютішого ворога. І як от не, ніяк не можу зрозуміти одного. Поки Кремль щодня порушує перемир'я, у той же самий час десь в паралельних студіях пропагандисти самі підкреслюють, наскільки для самої Росії важливо захистити енергетичні об'єкти і не тільки. ен пе зе – це не лише про заробіток, це ще й кровоносна система забезпечення армії. А ми тепер, я нагадую, літаємо над усією європейською частиною Росії. Ну і, звісно, ставимо ультиматум. Якщо хочете шах і мат, абсолютно всій їхній енергетичній системі найціннішій в частині Європи. І б'ємо, і наносимо серйозні удари. Настільки серйозні, що самі пропагандисти кажуть, що тепер не знають, як будуть воювати в майбутньому, якщо, власне, колись та буде ще якась велика війна, якщо їм винесуть всю цю інфраструктуру. Відчай у росіян досяг такого рівня, що вони відкрито і з пісними рожами це обговорюють в прямому ефірі Соловйова. Тобто вони зацікавлені, виходить, в енергетичному перемир'ї, але самі його порушують.
Мне вот в этом плане хотелось отметить, опять-таки, с общестратегических позиций и развития обстановки в целом, и подготовки, скажем так, к грядущим конфликтам. Ведь по большому счету вот удары беспилотных летательных аппаратов по объектам на территории нашей страны, ну, уже это в рамках, скажем так, всей европейской части осуществляется, и уже на оснащение вооруженных сил Украины принимаются аппараты с дальностью полета три тысячи километров, а это уже Новосибирск. То есть, что в этом плане надо сказать? Что исчезает, исчезает само понятие как таковое тыла. И вообще вот можно так поставить проблему. Ну хорошо.
Это характерная черта современных войн, конечно.
А где? И а что означает вот исчезновение тыла как такового? Тогда возникает вопрос, а где хранить запасы материальных средств, тех же самых боеприпасов, горючего, смазочных материалов. Ведь э, по, по одному ящику под каждым кустом и по канистре ведь их на территории страны не растащишь. И э, вопрос-то так стоит, что действительно эта проблема из проблем сейчас стоит. Тут надо смотреть нам на несколько десятилетий вперед, без всякого преувеличения. И, э, ну и задаться, может быть, даже таким вопросом. Существующими технологиями мы можем решить эту проблему? Потому что, ну, скажем так, э, не всегда это можно решить ее и организационно-штатными мероприятиями. Еще раз говорю, что все-таки, ну, на каждый резервуар с топливом зенитно-ракетный полк не поставишь, в конце концов.
В общем-то, эта проблема, так сказать, ее надо обсуждать на самых широких уровнях и в открытом, и в открытом доступе, и в закрытом, потому что, ну, от этого зависит, ну, скажем так, конфликта в будущем, ну, просто устойчивость государства при ведении вооруженной борьбы. И это только вот пока украинская сторона, я не говорю, кто будет в следующей войне участником конфликта, как оно все сложится, где все это будет и каким образом. Тут важно все-таки понять другое, что вот, например, сейчас наносятся удары по объектам топливно-энергетического комплекса, а ведь на территории страны достаточно много таких объектов, которые, ну, от которых зависит, ну, все функционирование, жизнес-, жизнеспособность государства.
Йшов четвертий рік повномасштабної війни, Київ більше ніхто не брав за три дні. Тепер росіянчики все частіше тільки бідкаються, що вони не можуть захистити свої території. Господи, та якби хтось мені три роки тому про це сказав, ну я би трошки засумнівалась. А тепер це наша дійсність і реальність. І це вони переживають за тил та інфраструктуру. А ви уявіть, що ще й відбувається на фронті. І це при тому, що у росіян в рази всього більше. Ресурсів, грошей, можливостей, мобіків, чмобіків, дрони. Але при тому кількість не переростає в якість. Ну а відтак на фронті, як і має бути, під ногами у росіян буквально палає земля, про що стогнуть самі ж зетники, а ми із задоволенням їх слухаємо.
Просто как бы они господствуют в воздухе. Они резко расширяют зону господства. У нас еще прошлым летом были случаи смерти от обезвоживания. Вот просто-напросто. То есть обычному человеку сложно представить. Великая Отечественная война была намного проще в этом отношении. Там ночью, снабжение и прочее. Здесь, когда, ну, посмотрите, видео выкладывали с Покровского направления. То есть наши дороги смерти, когда просто расфигаченные машины вдоль колонн, там прочее, то есть там и ногами там снабжается группировка. Вот то, что унесут, причем ногами снабжаются, там люди идут там километров по двадцать, вот прочее.
Та і на фоні всього цього це, звісно, окрема насолода. Бачити, як зрадники України відчувають, що вони обрали не ту сторону війни. Більшість зрадників, які запродали Україну, вони сподівалися, що обирають сильнішу сторону війни. Це ж, чорт забирай, ціла друга армія світу. Ну а по факту вони просто перейшли на бік армії, де бомжі, алкаші та найманці, які прийшли воювати не за ідею, а під страхом смерті в себе в країні та за бабло. Певно, якби хтось напав на Росію, вони б, можливо, потенційно могли розкритись інакше на полі бою. Але не тоді, коли вони агресор. Тож тепер навіть Царьов прозрів і розсипався у компліментах нашій, а не тепер вже своїй армії.
Неудачно и неправильно была выбрана тактика начала СВО России.
Ну, наверное, было бы глупо говорить о том, что она была удачная, да?
Это очевидно, да, что, в общем-то, у нас очень любят все говорить, что все идет по плану, но тут, тут ну никак не скажешь, что все это было по плану. То, что не рассчитали силы, ну не рассчитали. Они оказались более готовыми, чем мы. И смотрите, они тероборону создали. На тероборону вообще никто не рассчитывал. Мы до сих пор у нас нет теробороны. У нас какие-то барсы там, непонятно какие-то барсы, что за барсы. У них мы приезжаем, мы заходим в село под Киевом, а у них эта тероборона ушла в леса и все время нас либо минами накрывают, либо этими джавелинами, либо еще чем, какие-то диверсионные группы.
М.
Все время эти беспокоящие удары. У них оружие было на руках. На руках. Иначе бы мы зашли за ночь, они бы его не получили. Они б в Киев за оружием не съездили. Они раздали населению оружие и не побоялись.
Ну да.
И создали достаточно серьезную большую тероборону, которая ее вообще никто даже не считал, что она есть. И что с ней надо считаться. А в первые дни она, да, она очень активно работала. И потом работала. Если бы у нас в Курской области была тероборона, если бы у нас курские, брянские мужики были с оружием, да неужели бы их бы вот это вот, сколько там зашло, они не смогли бы зайти в ВСУ, просто не смогли бы зайти.
Тем не
А я вам нагадаю, що до двадцять другого року вся російська пропаганда, вона просто каталась по підлозі зі сміху від нашої тероборони, тренувань, якісь там із паперу чи із картону зроблене озброєння, жінки і чоловіки, які справді пішли хоча б якісь базові ази воєнної справи дізнатись. А пропаганда, господи, та ну о чем идет речь? У нас вторая армия мира, да мы вас вот так раскатаем. І через три роки ой-ой-ой. А у них тероборона, у них оружие. Все не зовсім так було, тому що справді двадцять четвертого зранку роздавали це озброєння, але зараз не про це. Чи щось могло б спинити Збройні Сили України на території Курщини чи Брянщини? Та навряд. Навряд, тому що росіяни з ким можуть воювати? З цивільними, з беззбройними, а от проти української армії їм украй важко. Тож, власне, про ці території, про ситуацію, про те, щоб роздати озброєння росіянам, тероборону, пропаганда воліє просто мовчати. Але тим часом помічаючи геть інше. Ну, до прикладу, Гаспаряну абсолютно все не те і все не так. Тепер йому не подобається, що через сім місяців перебування Збройних сил України на Курщині, тепер, тільки тепер, туди поїхали всі паломники Росії. Спочатку всім було абсолютно наплювати на цей регіон. Пропаганда його навіть не згадувала, не помічала в своїх випусках, так наче Курщину вже вирізали із карти Росії. Ну а тепер там всі. Ну правильно, армія Росії ж знову розминулася зі Збройними силами України.
Ну і це паломництво дико дратує Гаспаряна. Може, тому що там просто після виходу наших немає свідчення про зґвалтування та катування? Може, тому що Збройні сили України по собі не лишили вбитих цивільних, що вулиці не залиті російською кров'ю. А відтак він і не може говорити про нас.
Когда все в родной державе стабильно. Вот когда ничто не вызывает у тебя удивления. Курская область стала местом паломничества блогеров, поэтов. Предлагают котеек из Курска. Называют это военный сувенир. Я бы назвал бы это, конечно, мародерством. Но опять мне скажут, что я пристаю к деятелям культуры. Я вопиющая бездарность, не могу оценить гениев. Ну, поэтому ладно, деятелей культуры оставим в покое. Гопник скрывается от полиции. <clears throat> Ну, строго, в общем, как э, в той самой песне. Споем о том, как рэпера Панамку везли этапом, угоняя в дальний край. Кстати, э, вот это тоже меня удивляет. Вот тот человек, когда э, с местными разговаривал по понятиям, ну, тогда надо, наверное, все-таки понятиям исследовать. Ты же написал э, врио губернатора чего-то, ну так... <clears throat> По понятиям это вообще карается. Не фильтрация, это базара. Ну, с другой стороны, опять же, гопник относится к деятелям культуры. Это такая, знаете, красная книга. Люди, которых нельзя трогать. Ни при каких обстоятельствах вообще.
Цікаво, що думає Господь, коли дивиться на росіян? Що він бачить, коли від його імені віщають російські попи, до прикладу? Чи хоче він наслати на Росію якийсь потоп, жбурнути в них молнії, чи все спалити вогнем? Що б він зробив, наприклад, із попом Ткачовим, яким ми сьогодні будемо завершувати, що сіє не любов та мир, а дику дичину та просто єресь. Він міг би легесенько, легесенько, замість того, що він робить зараз, бути, наприклад, амбасадором репродуктивної медицини. Ну, бо він так переживає за народження нових і нових путіністів. Чи міг би бути напарником аїстів, якби був людиною, а не чортом в рясі. Бо замість того, аби спинити війну, яка щоденно забирає тисячі життів росіян, при тому, господи, пробачте мене, семеносителей, да, оце ж і є майбутнє покоління. Ткачев такий, да, чорт з ним. Він, як і завжди, просто намагається залізти в ліжко до росіян, вказуючи, з ким, як і скільки разів, чим можна займатися.
Суслики развратные, рожающие по одному человеку или не рожающие вовсе, и убивающие абортами по два, три, пять, семь детей за жизнь. Зачинали восемь, родили одного, семерых убили. Лишаем себя всякого права на счастливое будущее. Лишаем себя всякого права на счастливое будущее. И люди, которые рожают семь детей за жизнь, имеют право на эту землю больше, чем люди, рожающие одного и убивающие восемь. Поэтому нужно хотеть иметь детей. Не нужно ставить своей целью переспать со всеми женщинами в мире парню. Не нужно. Это абсурдная цель, и в этом нет счастья. И не нужно девочке считать, что хотеть, чтобы ее хотели, и за ней бегали все мужчины во Вселенной. Это идиотская цель, и в этом нет счастья. Счастье мужчины – это одна жена, и счастье женщины – это один муж.
Живий, з руками і ногами, без клейма вбивці, мародера і окупанта. Тож, судячи з усього, принаймні на наступні декілька російських поколінь щастя вони будуть бачити хіба що по телебаченню. Не забувайте, друзі, для нас найголовніше – це ні, не оця псевдоісторія з розмноженням, все має бути природне. Для нас найголовніше – зберегти своє плем'я, зберегти свій народ, своїх людей, свою країну. І, звісно, це можливо тільки коли ми всі залучені до оборони України. Але перш за все, найменше, що можна зробити, це задонатити в підтримку Збройних сил України. Я дуже сподівалася, що цього тижня ми закриємо наш збір, але здається, що ні. Тим не менше, я щиро вірю, що кожний, хто подивився цей випуск, не забуде в нас в описі пошукати посилання на наш збір і задонатити в підтримку Збройних сил України. А ще поставте нам свій лайк, поставте як підтримку всьому тому, що ми робимо. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!